На Кіровоградщині купити дрова можна в двадцяти шести лісництвах чотирьох лісових господарств. Порівняно з минулим роком попит на деревину збільшився, каже заступник начальника управління лісового господарства Олег Середюк. Через обстріли російськими військовими енергетичних підприємств більше українців переходять на альтернативні види опалення.
Заготовили на сьогодні сто тридцять вісім тисяч кубометрів, що на тридцять сім тисяч кубометрів більше в порівнянні з минулим роком. І реалізували ми сто сорок одну тисячу кубометрів, що на двадцять сім тисяч кубометрів більше. Зараз у нас в межах трьох з половиною — чотирьох тисяч кубометрів щотижня реалізується дров паливних.
Через збільшення попиту на дрова збільшили заготівлю. Ціна залежить від породи і від того, колоті дрова чи ні.
Маємо однометрові соснові дрова, о, їхня вартість шістсот шістдесят — шістсот сімдесят гривень. Е, дрова м'яких порід, взагалі ціна їх складає в межах шістсот — шістсот двадцять гривень. І самі дорожчі наразі дрова твердолистяних порід, вони складають їх ціна, е, вісімсот п'ятдесят — дев'ятсот гривень. Це ціни всі за один кубометр.
Купити дрова можна в державному інтернет-магазині «ДроваЄ».
У нас по області, е, три підприємства підключені до цього інтернет-магазину. Це Голованівський лісгосп, е, Оникіївський лісгосп і Чорноліський лісгосп. Е, на сьогодні маємо ми, е, п'ятдесят три замовлення було у нас, двадцять сім поки в роботі. дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків це люди хочуть купити всі твердолистяні породи. Це дуб, акація, ясен, е, те, що дає, е, вис-, високу теплотвірну здатність.
Нині вирішують питання з доставкою дров замовникам.
Наші підприємства, е, не мають автотранспорту власного для доставки дров прямо населенню в двір. О, один, лише один чорноліський лісгосп зараз напрацьовує ці питання. Вивчається ринок послуг, хто може надавати їх.
Каже, інтернет-замовлення на дрова виконується протягом двох тижнів. Цією послугою скористалась директорка приватної школи Зоя Лебідь. Вона замовила деревину два тижні тому. Їх привезли напередодні. Одна людина може замовити не більше п'ятнадцяти кубометрів деревини.
Цих дрів, які у нас на сьогодні є, не вистачить, і ми будемо замовляти ще п'ятнадцять кубів. Замовляти дрова цього разу буде хтось з моїх колег, і зараз я покажу, як ми це зробимо. Я заходжу на сайт «ДроваЄ», натискаю «Придбати» і далі заповнюю форму. Тобто найближче дрова показує в Чигиринське лісове господарство, до якого сімдесят один кілометр, теж не колоті, і такою самою ціною, як ми тут придбали у нас в лісництві поблизу.
Щоб купити дрова в інтернет-магазині, потрібно авторизуватися через електронний цифровий підпис або банк. Олександр Сметанко, Роман Сташенко. Новини на Суспільному. Кіровоградщина.